Терміново у Раді серйозно беруться за ухилянтів. Веніславський оголосив на носі зміни, від яких мороз по шкірі. Військо на вухах. Полковник Манько шокував зізнанням про кількість С З Ч. Втеча із армії відбувається ще до потрапляння на фронт. У тилу сталося шокуюче. Гучне вбивство працівника Т Ц К у Львові. Мобілізація зайшла у глухий кут. Путін затягнув п'ятдесят тисяч українців із тимчасово окупованих територій до війська. Диктатор заплющує очі і намагається це приховати. Диванні війська відкрито обманюють Кремль. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Екстрено прямо із стін Верховної Ради. Нардепи обговорюють посилення відповідальності для військовозобов'язаних, які намагаються уникнути мобілізації під час війни. Федір Веніславський шокував заявою: для тих, хто самовільно залишив частину або не прийшов за повісткою, можуть ввести такі покарання, як заборона керування авто і блокування банківських рахунків.
Коли людина не сплачує комунальні послуги, маючи гроші, то обленерго звертається в дуже спрощеному порядку до суду. І кошти людини одразу на всіх рахунках блокуються. І доки людина не заплатить штраф, інколи дуже смішний, то вона не може скористатися своїми платіжними засобами. А коли людина не виконує свій конституційний обов'язок, таких простих механізмів реагування не існує.
Депутат підтвердив, що над цими змінами ще працюють, але він зізнався, багато його колег не хочуть підтримувати такі ідеї. Через це ухвалити потрібні рішення буде нелегко. Тим часом гучні заяви лунають із самого війська. Полковник Манько розповів, що в Україні достатню кількість людей мобілізовують в армію, тому основна проблема – самовільне залишення військових частин та дезертирство.
У нас вистачає людей, але не вистачає інформаційної політики. Через це величезна кількість С З Ч. Саме цих людей нам і не вистачає. Навіть у Росії такої кількості С З Ч немає.
Військовий все ж не виключив можливості того, що командування зможе розробити ефективний алгоритм, який влаштує усіх військових.
Але я не уявляю, як це зробити без зменшення кількості С З Ч і відмовників.
Водночас про тему дезертирства відкрито говорять і у Комітеті Верховної Ради з нацбезпеки. Роман Костенко розповів, що більшість людей ухвалює рішення про С З Ч ще до того, як потрапить на фронт.
вісімдесят відсотків зараз тікає з центрів підготовки, і країна нічого не робить, щоб їх повернути або створити умови, щоб вони боялись тікати і виконували свій долг. У нас мільйони ухилянтів, які ходять, ховаються і просто спостерігають.
Мобілізація і справді шокує. У Львові чоловік із ножем напав на військовослужбовця Т Ц К. В офісі генпрокурора озвучили перші деталі.
За попередніми даними, тридцятирічний львів'янин під час перевірки документів завдав військовому ножового поранення та, застосувавши газовий балончик, утік.
Стало відомо, що потерпілий, що виявився ветераном АТО, був госпіталізований із критичним ушкодженням стегнової артерії. Однак врятувати його життя медикам не вдалося. Кривдника військового вдалося оперативно затримати.
Розпочато провадження умисне тяжке тілесне ушкодження, заподіяне у зв'язку з виконанням службових обов'язків, що спричинило смерть потерпілого.
Наразі вирішується питання про повідомлення затриманого про підозру та обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Хоч в Україні і є певні недоліки у процесі мобілізації, та й противник не без проблем. Росія намагається показати міць, але насправді захлинається у власному безглузді. Ось і свіжий приклад – новий підрозділ «Барс Каскад». Замість воювати чиновники знімають пафосні відео, вішають на себе медалі і розповідають про подвиги. Насправді ж жодної користі, лише гучні заяви та показуха. Що криється за цим дивопідрозділом? Далі у сюжеті.
Поки одні російські солдати гинуть десятками в м'ясних штурмах, без підготовки, без шансів і права вибору,
У нас достаточно сил, средств для того, чтобы довести начатое в двадцать втором году до логического завершения с нужным для России результатом.
іншим достатньо просто сфотографуватися з автоматом, і вони вже справжні герої. Так звані віпи російського суспільства. Саме для них і придумали підрозділ «Барс Каскад». Там кров намальована, війна – постановка, а служба – інвестиція в політичне майбутнє.
У нас сегодня снова необычный, крайне эксклюзивный выезд на передовую. На этот раз отрядом добровольцев, который уже известен как Барс Каскад.
Але гарячі точки цей спецпідрозділ бачить хіба що на відео. Їх тримають далеко від тилу, а з усіх бойових завдань їм дозволено лише керувати дронами.
Враховуючи, що цей підрозділ безпілотників знаходиться далеко від лінії фронту, шанси наразитися на небезпеку відносно невеликі, кажуть аналітики, пише The New York Times.
Це фейковий підрозділ у прямому сенсі. Там служать не солдати, а ті, хто уникає мобілізації. Кремлівські чиновники, депутати, їхні діти. Словом, ті, хто стоїть на сходинку вище за простих смертних росіян. За даними «Єдиної Росії», через каскад пройшли понад двісті сімдесят регіональних депутатів і двісті молодих партійців.
Серед них шість чинних парламентарів, десятки активістів і навіть один космонавт.
Я не видела ни одного мобилизованного э, сына высокопоставленных э, каких-то э, чиновников. Вообще ни одного.
Для російської верхівки це своєрідний трамплін у безтурботне політичне майбутнє. Служба там триває всього від трьох до восьми місяців. Цього достатньо, щоб оновити портфоліо, записати пару пафосних промов про обов'язок і повернутися додому з посвідченням героя.
С самого начала э, полномасштабного вторжения э, такие подразделения существовали. Но до определенного момента, пока был жив Пригожин, можно было за, так сказать, какие-то деньги попасть в Вагнер, получить все необходимые документы и рассказать, какой ты героический борец и как ты там где-то побывал и, и все поделал. Пригожина убили, и необходимость такого фейкового продвижения, оно все равно оставалось.
Із осені дві тисячі двадцять другого року «Каскад» очолює колишній депутат Держдуми Дмитро Саблін. За його словами, у складі підрозділу діють щонайменше п'ятдесят чотири екіпажі, які використовують десять типів розвідувальних і бойових дронів уздовж лінії фронту.
За все то время э, из каких-то высокопоставленных э, служивших э, убили всего одного человека, и то непонятно почему. Ну и, собственно, так как спрос на это был, причем там кто-то по знакомству, кто-то за деньги, наиболее известный такой элитный служитель — это муж Елены Блиновской, который туда записался в надежде отмазать от отсидки жену, не получилось. Потом он долго скандалил, что это его обманул адвокат Пашаев. Но, тем не менее, уже уж после этого скандала все стали относиться к этому подразделению как вот к такому, к такой возможности получить документы. Реально, конечно, ни на какой войне не побывал.
А це Євгеній Першишов, яскравий приклад блискучої кар'єри. Ще у дві тисячі двадцять другому він був нікому невідомий, у дві тисячі двадцять третьому став ветераном, а у дві тисячі двадцять четвертому вже губернатором. Його успіх прийшов після служби в «Каскаді». Повернувшись до Москви, він долучився до програми «Час героїв», створеної для підготовки нового покоління чиновників, так би мовити, загартованих війною. Під час однієї з телевізійних зустрічей його помітив диктатор Путін. Так і почався шлях Першишова у світ корупції і підпорядкування.
Мета Путіна – показати патріотичний запал, що пронизує суспільство зверху донизу. Але якщо подивитися уважно, жоден із підвищених ветеранів не є випадковою людиною. Це ті, хто йшов на війну, точно знаючи, що після повернення на них чекає посада. Аббас Галямов, російський політолог.
За даними незалежної групи Conflict Intelligence Team, яка досліджує дії російської армії на основі відкритих джерел, підрозділ «Каскад» розміщений за десятки кілометрів від лінії бойових дій, поза зоною ураження навіть малої артилерії. Окопів і бліндажів там немає. Служба проходить у квартирах та готелях. Як ми розуміємо, такі підрозділи не становлять жодної небезпеки для України. А от для власного суспільства – питання.
Шок: п'ятдесят тисяч українців у лавах російської армії. Окупанти силоміць тягнуть вихідців із України на війну проти власної країни. Людей просто забирають із тимчасово окупованих територій. Погрози, тиск, фінансові спокуси. У хід іде усе. Міжнародне право порушене, напруга зростає. Як це зупинити? Про це вже за мить.
Шоста ранку у окупований Бердянську. Автобус біля військкомату розсаджують чоловіків. Це росіяни примусово забирають місцевих українців на війну, стверджують автори відео. А це фотосвідчення публікує ер бе ка Україна із посиланням на свої джерела у спецслужбах. Повідомляють, що росіяни кидають на війну новобранців з дитячих колоній. сорок вісім таких юнаків днями прибули до дев'ятої окремої мотострілецької бригади Збройних сил ер еф. Більшості хлопців ледь виповнилося вісімнадцять. Загалом, за даними української розвідки, на тимчасово окуповані території примусово мобілізували сорок шість тисяч українців.
У Росії дуже багато різних інструментів залучення людей до служби в Збройних силах своїх. Наприклад, це створення ситуації, де людина притягається до відповідальності, наприклад, кримінальної, і замість кримінальної відповідальності їй, цій людині пропонують іти і воювати в так званій ес ве о. Або, наприклад, це створення умов, де люди не можуть влаштуватися на роботу, і їм пропонують службу по контракту, тому що більше вони ніде не можуть заробити на життя.
Випадки примусової мобілізації в окупованих регіонах відстежує Служба безпеки України. Одну з таких схем виявили у Новоайдарі на Луганщині. Організатори – місцева чиновниця-колаборантка та російський кадровий військовий. За даними ес бе у, минулого року вони провели дві хвилі примусової мобілізації. До армії ер еф відправили десятки місцевих. Таким дільцям вже повідомлено про підозру заочно.
Ну і тут варто нагадати, що загалом залучення до Збройних сил і військових дій жителів окупованих територій заборонено Женевськими конвенціями. Тобто це воєнний злочин, який вони вчиняють для того, щоб винищувати українське населення. Власне, винищувати у всіх формах українське населення, в тому числі через фактичні бойові дії.
Справжній стрибок примусової мобілізації в окупованих українських регіонах відбувся у перші місяці вторгнення, кажуть наші експерти. Взимку та навесні дві тисячі двадцять другого людей хапали на вулицях, забирали на війну з робочих місць. Зараз окупанти методику змінили.
Території, які окуповані з дві тисячі двадцять другого року, тут потрапляють виключно через рекрутинг. Безумовно, є певна низка а, людей, які потрапили через примус, але все одно це примусили підписати контракт і опинитись там. Тобто немає умовної мобілізації, да, такої, що забрали з дому і відвезли на фронт. Масової так точно немає.
Тобто українцям в окупації пропонують гроші за участь у війні на боці Федерації.
Їм пропонують і півтора мільйона рублів, і два мільйона рублів, і максимальну суму, яку бачив на пропозиції безпосередньо на окупованій території, там в Бердянську пропонували рекрутери три мільйона рублів, і вони завжди там паслись, скажімо, вилавлювали людей, да, аби їх затягнути.
У Центрі вивчення окупації зазначають, що наразі у місцевих є вибір – йти в окопи за гроші, перечекати війну в окупації або виїхати геть з непідконтрольних територій.
Що чоловік, який опинився в російському війську, він опинився там свідомо, тому що останні, принаймні на, протягом двадцять п'ятого року, всі чоловіки мають паспорти, всі чоловіки мають закордонні паспорти Російської Федерації, ці паспорти дозволяють їм залишити територію Російської Федерації і не потрапити у війська. Якщо вони вирішили залишитися вдома і перечекати, а потім опинилися у війську, то їх вина в тому, що вони там, їх персональна вина, вона співставна з виною Російської Федерації, які їх туди, ну, затягнули. Ці речі треба називати своїми іменами.
В Українському координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими підрахували, що кожен шостий полонений російський солдат має український паспорт. Таким громадянам зараз намагаються законодавчо надати можливість звільнитися та залишитися в державі. Законопроєкт вже на розгляді у Верховній Раді. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
На цю мить у мене все. Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже понад чотириста вісімдесят тисяч підписників. Далі більше побачимось.